Доброго дня! Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня. Знімаю відео, розширив асортимент своїх рослин. Віталій з Києва подарив мені таких два банана. Вже вивчив я агротехніку вирощування цих рослин. Це кімнатні банани, так званий київський карлик. Характерна особливість, що це, цей сорт, це отакі темні плями по листках. Спочатку по молодих листках йдуть темні такі плямки. Уже на старших листках ті плямочки пропадають. Е, те ж саме і на цьому бананчику. Е, банан це є у нас трава, росте як трава, ну і плодоносить, коли йому вздумається. В основному плодоносить десь на, між другим і третім роком, коли е, набере він свою вегетативну масу, е, там у нього не в розумінні коріння, така є бульба, е, як буряк такий, ну і корінчики від нього йдуть. І коли от та маса вже буде, е, набере таку свою критичну вагу чи, чи розмір, тоді вона вже викидає цвітоніс, запилюється і вже може викормити ті бананчики. Це десь в основному другий, третій, між другим і третім роком, десь два з половиною роки йому потрібно. І е, два були однакові, але цей зараз кинув такі дитинчатка, дітки. І от щоб ті дітки не е, мішали рости в основному банану, їх час від часу треба відділяти. При відділенні цих діток треба витягувати повністю з горшка земляний ком, розрівнювати корінці, відділяти ножем або просто руками. Зараз я буду то робити, ви побачите ці дітки. І потім, якщо доріс уже цей банан такий, його треба пересаджувати два-три рази на рік, коли молодий такий, а коли вже десь між першим і другим роком його вирощування, то десь раз перевалити просто в більший горшок. Хто має зимовий сад, можна його вирощувати в, просто в зимовому саду, у, від, у ґрунті. А якщо ви будете вирощувати його в кімнаті або десь в холі, на балконі, на віранді, то йому треба контейнер, горшок. Для того, щоб Ну, для плодоношення десь горшок уже, щоб він вступив в плодоношення, десь потрібно тридцять п'ять сорок літрів такий горшок по величині. Потім він відплодоношує, але вже коли, це в мене ще молоденькі бананчики, вже коли буде банан такий десь двохрічний, він буде, коли ви будете відділяти дітки, то одну діточку лишите йому на заміну, а тільки від плодоносив зберете урожай, це є трава, ви просто от її тако зрізаєте і, і все. І починає рости вже заміна з тої бульби, вже він скоріше буде рости, як, як молоденький такий бананчик. Ну, по той, по, з тої інформації, що я почерпнув е, із інтернету, е, то не дуже є важка робота. Основна помилка всіх тих любителів, хто вирощує банани, це перезволоження рослини, і потім починає загнивати коріння, починає загнивати стовбурець оцей, і банан гине. Потім він ще, можна його реанімувати, витягнути з горшка, промити ту бульбу, очистити від тих гнилів, продезінфікувати, поставити в горшок, він ще відійде. То дуже живуча рослина. Так що висновок для себе при вирощуванні зробив один, що не треба перезволожувати. Банан легше витримує сухий ґрунт, чим перезволожений. Ну що, зараз будемо переступ-, приступати до відділення діток. Щоб ми тут газон не портили, ми перемістимося. От сюди. На ґрунт. Беремо його тако трошки від, від горшка відділимо. Подивимося, тут ще корінчики тут не, не випускаються, бо він ще тут не дуже довго росте. Хоча, бачите, от корінчики вже пішли. Е, які він, він любить ґрунти? Е, він слабокислі ґрунти любить. Я, коли його садив, робив таку суміш. Кислий верховий торф мав якраз, бо я вирощую лохину, і змішав із перегноєм. Зараз ми подивимося, що з того вийде. Це моя перша дебютна робота. Ще такого я з бананами не виконував. От такі гарні корінчики. Ця земелька ми ставимо її назад. Це ще в мене невеликий банан. От нам треба добратися до тої діточки. Може, то ще й рано я відділяю ці дітки, ну, ж кажу, що досвіду, досвіду не маю. Це корінчик, певно, від основного. Щоб не травмувати основну дітку, от ми підковернули. По-моєму, що є щось у нього корінчик. А о, дивіться, які, які гарненькі в нього корінчики. І ми зараз зразу його посадимо. Оце місце, де він кріпився до материнської бульбочки. Його по рекомендаціях треба або активованим вуглем засипати, або просто з мангалу взяти, розтовкти вугілля і продезінфікувати. Є одна. У нас є їх всіх скільки? Чотири, п'ять аж. Такий якийсь дуже плодовитий цей. Зараз практично весь ком розлетівся. О, тут тільки один, але великий корінчик. Я думаю, що все буде добре. О, так само один корінчик великий, один маленький. Зараз ми розвертаємо другу сторону. Перед тим трошки треба зволожити нашу рослинку. Оцей корінчик відійшов. О, тут нічого немає. А тут ось тільки, бачите, появляється дітка. Я її забираю, щоб не було тоді пересадки дуже швидко. Ото, певно, я поспішив. Ну, ще не маю досвіду. О, теж лишилося без нічого. Тут коренева система лишилася. Ми її Посадимо. Ти можеш на паузу поставити? Беремо для замінюю трошки ґрунт. Так же само я взяв перегній, десь п'ятдесят процентів перегною і п'ятдесят процентів кислого верхового торфу. Отак його садимо. Після посадки ми його проливаємо, даємо всі лишні воді стекти і потім ставимо на день-два в тінь. Температура може бути, я його в теплицю поставлю, але поставлю його в тіньок, там аж на самий низ, там десь під стіночку, щоб на нього сонечко, прямі сонячні промені не попадали. О, зараз посадимо всі ці діточки. Ну, от є три гарних дітки із корінчиками, а дві такі, але ми все рівно візьмемо, я візьму під тепличку і посаджу. Зараз беру отакі, отакі літрові горщики. На низ, як завжди, кину трошки якогось субстрата. Не даю я там керамзита, вугілля дехто дає, не даю. Я даю тільки органіку. О, і беремо отак. О, бачите, які корінчики гарненькі. Ага, нам треба продезінфікувати ще. Ну, я не приготовив вугілля. Я думаю, коли температури отакі високі, зараз у нас червень місяць, загнивання не буде. Це коли температури низькі восени, то треба дезінфікувати ту рану. І тут кислий торф. Я думаю, що все буде добре. Бо треба було би по правилах, якщо буде хтось садити, по правилах треба ще дезінфікувати материнську рослину і це місце, де забувся дренажа трошки кинути. О. Ну, я думаю, що ясно ця е, операція, щоб не затримувати відео, вас не затримувати, ви зрозуміли. Значить, основна, хто займається, я тільки починаю цей процес гратися з бананами. Хто Вже має більший досвід. Можете писати в коментарях рекомендації, я буду до них прислухатися, як ви вже маєте досвід, що я неправильно роблю. Я тільки на початковому шляху. Так що, отака ситуація. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, кому сподобалось відео. Слава Збройним силам України! Героям слава!